Доброго дня, шановне панство. Рішив записати коротенький такий відеоогляд. Історія моя почалася, коли почалась великомасштабна війна. Багато друзів, товаришів поїхали воювати і столкнулися з такою проблемою, як запчастини до автомобілів. Не будемо скривати, всім зрозуміло, що хлопці купляли це все за свої кошти, мастила, антифризи, масла, фільтра. І дуже часто почали звертатися, щоб я їм знайшов це все подешевше. Звісно, почав через дистриб'юторів шукати. Дистриб'ютори почали требувати, щоб був ФОП і заключати договір. Заключив договір, відкрив ФОП, заключив договора, і так і появилась ідея зробити ще на основі цього сайт. Знаходимося ми в Білій Церкві, сайт називається forsageoil.com.ua. Ну, допомагав хлопцям, само собою. І сайт робив я сам, нікуди не звертався, по відео, в Ютубі дивився відео, зробив все, позаповняв його, все, що міг. І в конечному результаті продажів було дуже мало, а утримувати сайт — це теж потрібно платити кошти, налоги і таке інше. А чому почав розбиратися, чому мало продажів? Оказалось, що неправильно налаштовані конверсії. Звертався я до агентств. Ну, наразі я пройшов 4 агентства, які обіцяли, що все поналаштовують, все буде добре. В кінцевому результаті зливався бюджет і немаленький. Звісно, бралися за налаштування теж немалі кошти. І в кінцевому результаті, коли я налаштовував сам сайт, згадав про таку людину, яку я постійно дивився і по його відео настраював сайт. Це Нескромний Маркетолог. Якогось дня вечором я вже сидів, руки опустилися, думаю, все-таки знайду його. В нього під кожним відео є його телеграм-канал. І я рішився написати, це вже був пізній вечір. Буквально через пару хвилин я отримав зворотній зв'язок. Ми поспілкувалися, переписуючись. Я йому обрисував свою проблему, надав йому доступ і все. Людина буквально на другий день мені за копійки, скажімо так, ну не за копійки, за нормальні кошти, в рази дешевше, як брали з мене агентства, налаштували мені конверсії. Буквально наступного дня у мене вже зразу зранку було 3 продажі. Хоча бувало таке, що 3 продажі за неділю було за щастя.
І на сьогоднішній день я вирішив співпрацювати з ним. Всім рекомендую. Не зливайте бюджети, звертайтеся до нормальних маркетологів, які за нормальні кошти все вам налаштують і все вам зроблять. Всім успіхів, продажів, гарного дня, до побачення.